Чому не варто купувати акції з мегабоксами у Brawl Старсі? Я знаю, що багато хто з вас дивується, а чому саме? Е, Просто по тій причині, що це навіть не вигідно, через те, що єдине, що може тобі окупитися від них, це велика кількість гемів або якийсь дорогий скін. А шанси на це, як ми знаємо, дуже маленькі, тому краще заробляйте мегабокси чесним чином. І це якби ваш скіл покращить, і ви збережете геми, і десять мегабоксів відкриєте і получите свій гіперзарядний скін на Ріко, заради якого ви задонатили з маминої карточки п'ять тисяч гривень. Е, так ще й буде плюс для вас, що в класі ви не будете бущеним, як мій друг. Даня, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, не бий мене, ти не був бущеним, ти був хорошим другом. Пока.